Керівник кластеру Товтри групи компаній «Вітагро» підводить проміжні підсумки важкого аграрного сезону. Каже, цього року зосередилися на вирощуванні шести основних культур.
Це у нас озима пшениця, звичайно, кукурудза, соняшник, ріпак, соя, ну і цукровий буряк. Насправді соя, вона є досить рентабельною культурою, тому що вважаю, що вона, її не так багато, з нею ну, просто працювати. Ось її не треба, так як порівняно з кукурудзою, багато її возити, багато сушити.
Нещодавно на тутешніх полях завершили збирати сою. Урожайність склала тридцять два центнера з гектара, при середньообласному показнику у двадцять вісім з половиною центнерів. Наступного сезону соя також буде в фаворитах по обсягах посівів.
Цього року у нас сої було посіяно майже три тисячі гектарів. На другий рік також збільшуємо площу посіву. Враховуючи умови війни, це є одна з маржинальних культур, яка дає прибуток для самого господарства. Ну а якщо є прибуток, це з одної збільшення заробітних плат, збільшення оновлення техніки в господарстві.
А також виконувати взяті на себе соціальні зобов'язання. Староста села Івахнівці розповідає про співпрацю компанії із селянами.
Група компанії «Вітагро» надає ну, вагому допомогу селу Івахнівці. Допомагають в питаннях побутових, це вивіз сміття, допомагають з ремонтом і налагодженням от водопроводу для людей. Всі ті домовленості, які є між, скажімо, населенням, з громадою села і компанією, то, то все виконується.
Зараз агроформування області зосередилися на збиранні кукурудзи на зерно. Вже обмолотили тридцять сім тисяч гектарів. Середня врожайність качанів майже дев'яносто сім тонн з гектара, що є найкращим показником в Україні. За врожайністю пізніх зернових Хмельниччина також перша.
Всього валовий збір зернових культур складає два і три мільйона тонн при урожайності шістдесят три і сім центнерів з гектара. По цьому показнику Хмельниччина продовжує утримувати першість по Україні. Протягом всього збирального сезону показник урожайності зернових культур у нас найвищий в державі.
Наразі аграрії майже завершили сівбу озимих зернових культур урожаю наступного року. Вони посіяні на площі майже двісті тридцять тисяч гектарів, що складає дев'яносто вісім відсотків від запланованих.